ХАМАС зірвав продовження перемир'я. Армія Ізраїлю оголосила про відновлення бойових дій у секторі Гази та проти бойовиків. ХАМАС порушив оперативну паузу і, крім того, обстріляв ізраїльську територію. Після первинного повідомлення про звуки сирен у кібуці Холіт було виявлено кілька запусків із сектору Газа в бік ізраїльської території. Запуски не були перехоплені згідно з протоколом, заявили в ЦАХАЛ. У зв'язку з діями бойовиків ізраїльські війська вирішили відновити бойові дії на території сектору Газа та проти організації ХАМАС. Тож ізраїльські винищувачі вже завдають ударів по терористичних цілях бойовиків. Нагадаю, що минулого тижня Ізраїль та ХАМАС домовились про тимчасове припинення вогню, щоб обміняти заручників на палестинських в'язнів. За цей час вдалося звільнити десятки людей, однак бойовики порушили перемир'я. Ізраїль і ХАМАС домовилися продовжити тимчасове перемир'я в секторі Газа ще на один день, щоб звільнити більше заручників, але угода була порушена. Тож нині ЦАХАЛ надає інформацію мешканцям сектору Гази про пересування для їхньої безпеки на наступному етапі війни. Адже ХАМАС використовує жителів сектора Гази як живий щит, розміщуючи командування та військову інфраструктуру в житлових районах, лікарнях, мечетях і школах. Терористи перетворюють цивільні об'єкти на військові цілі. З початку війни ЦАХАЛ застосовує різні засоби, щоб не завдати шкоди мирному населенню в секторі Газа. Це включає розсилку повідомлень і оголошень жителям Гази і закликом до евакуації з конкретних районів, які ХАМАС використовує для терористичної діяльності, і закликами до евакуації відповідними маршрутами. Тож, готуючись до наступного етапу війни, ЦАХАЛ публікує карту зон евакуації в секторі Газа. Це ділить територію сектора на зони відповідно до розпізнаваних районів, щоб жителі Гази могли зорієнтуватися та зрозуміти інструкції, а також евакуюватися з певних місць для своєї ж безпеки, якщо це необхідно буде. Опублікована інтерактивна карта показує номери районів на півночі та на півдні, закликаючи жителів визначити місце знаходження відповідної території та діяти, якщо їм буде запропоновано евакуюватися з неї. Карта була опублікована на спеціальній сторінці на веб-сайті Цахалу арабською мовою та в спеціальному відео, опублікованому арабською мовою в соціальних мережах. Крім того, карта доступна в оголошеннях, поширених Цахалом у самому секторі Газа.